Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 12 пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Викладаємо шматок на стіл і продовжуємо замішувати. Далі даємо тісту трохи відпочити. Потім шматок ділимо навпіл. Одну половину відкладаємо, а з другою працюємо. Розкачуємо її у корж товщиною 2 мм. Далі за допомогою склянки діаметром 5-7 см відокремуємо кружечки. Це наші варенички. Із зайвого тіста теж будемо їх робити. Спочатку замісити його і аналогічно розкачати. Готові.